Доброго дня, малята! Сподіваюсь, що ви разом з батьками знаходитесь у безпечному місці. Сьогодні, дітки, я вам хочу розповісти одну чудову казочку. Казочка про ялинку. Тож сідайте зручненько і слухаємо. В одному лісі жила була ялинка. Ліс називався Чарівний, а у ялинки імені не було, просто ялинка. Але вона теж була чудова, струнка, пухнаста. Влітку вона була звичайною ялинкою, була досить колючою і дуже зеленою. Під нею часто ховалися гриби, рижики, маслюки і навіть король грибів, боровик. Взимку у ялинки була зовсім інша робота. Якщо подружки, сосни та осики мирно дрімали під мелодію хуртовини, то ялинці було зовсім не до сну. Взимку вона працювала новорічною ялинкою. Що таке новорічна ялинка, зайчик-сніжок не знав. Він народився то весною і ялинку в новорічному вбранні ніколи не бачив. Від мами Сніжок знав, що ялинка в Новий рік дуже красива. Поки Сніжок розумів тільки, що ялинка справжня годувальниця. Білки, шинкарі, дятли, польові миші із задоволенням пригощалися насінням її смачних шишок. Гаразд, подумав про себе Сніжок, скоро Новий рік, тоді і подивлюся на ялинку в новорічному вбранні. І ось одного разу зайчик Сніжок, як зазвичай, побіг до ялинки. Побачивши її, він дуже здивувався. Спочатку він подумав, що збився з дороги і прибіг кудись не туди. Але, озирнувшись навколо, він зрозумів, що місце правильне. Ялинка була надзвичайно красива, на маківці сіяла зірка, на гілках переливалися різнокольорові намиста, а нитки золотого дощу тянулися від самої верхівки до землі.
Ще на ялинці затишно влаштувалися овечки, собачки, ведмедики, тигренята. Зайчик Сніжок від хвилювання не міг вимовити ні слова, але потім він сказав: «Яке диво! Ніколи не бачив нічого кращого». Ялинка тихо посміхалася. Зайчик тупнув однією ніжкою, потім другою. Але раптом, пританцьовуючи, Сніжок побачив, що за далекими деревами бігає вовк. Зайчик затремтів від страху. «Ялинка, миленька, заховай мене», – попросив Сніжок. Новорічна красуня протягнула до нього свої пухнасті гілочки, і зайчик стрибнув на ялинку. Коли сірий вовк підбіг до ялинки, ніякого зайця і близько не було. І тільки нова новорічна іграшка прикрашала одну з найбільш пухнастих гілок. Яка ошатна ялинка, така ароматна, бурчав вовк, і поки ніхто не бачив, теж став пританцьовувати. Дивлячись на те, як танцював вовк, зайчик Сніжок ледь стримував сміх. Але він зрозумів, що якщо він засміється, то вовк відразу його побачить на гілці. Незабаром вовк втік додому. Сніжок стрибнув з ялинки, обняв її і подякував. А ялинка запросила його на Новий рік. У новорічне свято звірі один одного не чіпають, тому що це свято чарівний. Ура! Тільки й крикнув зайчик Сніжок. Він побіг додому, щоб раніше лягти спати, адже скоро Новий рік. Ось і казочці кінець, а хто слухав, молодець. Сьогодні, малята, ми з вами будемо малювати новорічні іграшки. Але спочатку ми підготуємо наші ручки до роботи, зробимо гімнастику для наших пальчиків. Гра називається «Ялинка». У ялиночки на ручках замість пальчиків колючка.
Ти, ялинко, не колись, краще з нами подружись. Дітки, давайте повторимо цю вправу іще раз. У ялиночки на ручках замість пальчиків колючки. Ти, ялинко, не колись, краще з нами подружись. Молодці, малята! Повторіть цю вправу іще декілька разів. У художній майстерні, малята, я підготувала клейончасту серветку, аркуш паперу, де ми будемо малювати іграшки, фарби трьох кольорів, жовту, червону та синього кольору, стаканчик з водичкою і серветочку. Ось така гарна робота, дітки, в мене вийшла. Чекаю від вас роботи. До наступної зустрічі, малята!